Знайомтеся! Теклинська загальноосвітня школа першого-другого ступенів Смілянської районної ради Черкаської області.
Життя кожного навчального закладу має власну славну історію, свої незабутні моменти, шанованих та гідних попередників, талановитих випускників, а ще крізь десятиліття заклад несе сформовані роками традиції. Школа – це храм науки, місце, де навчаються та працюють ентузіасти-однодумці. Педагогічний колектив становить єдину команду, життєві орієнтири якої спрямовані на плекання майбутнього української нації. Архівні документи свідчать, що вперше Теклинську школу згадано у статистичному звіті Київського губернського комітету за 1900 рік, де сказано: в селі Текліно є одна школа грамоти. Приміщення школи було збудоване у 1899 році на кошти земства. Першим учителем був Ронзя Петро, який у 4 класах навчав 25 учнів. Далі Гайдамака Василь, Погрібна Христя.
У 1926 році були створені лікнепи. Навчали Олійник Назар, Теплий Нечипір. Спочатку навчання здійснювалося по хатах, а згодом у школі. З 1927 року почало працювати нове приміщення школи, директором якої був Гнатенко Олександр Аврамович. Споруда слугувала до 1988 року. У 1937 році чотирирічна школа була реорганізована в семирічну. Під час окупації школу було перетворено на табір. Працювати школа почала після війни. Завідуючим був Ярошенко Трифон Кузьмович. Після війни у початкових класах нашої школи навчалося 150 учнів. Директором був Гайдамака Корній Якович. Далі Іванченко Ганна Федорівна. У 1948 році директором стає Кибаленко Сергій Павлович. На цій посаді він працює 22 роки.
1960 року школа стає восьмирічною. Нинішнє приміщення школи, де було 10 класних кімнат, спортивний зал, бібліотека, збудовано у 1962 році. При школі діяла їдальня. З 1970 до 1982 року директором школи працює Куцовський Микола Олександрович. В цей час було створено міцну матеріальну базу школи. 30% наявної залишилося з тих часів до сьогодні. З 1982 по 2000 рік школу очолює Олійник Петро Миколайович. За цей період пічне опалення замінено водяним, збудовано котельню, відремонтовано спортивну кімнату, замінено підлогу, перекрито дах школи, добудовано приміщення кухні, побудовано погріб, облаштовано спортивний майданчик. Великий внесок у розвиток освіти в селі Теклине зробили вчителі, жителі села. Іванченко Борис Федорович, Охріменко Лука Олексійович, Дядечко Оксана Дмитрівна, Рак Галина Андріївна, Марцін Катерина Данилівна, Ткаліч Ніна Нечипорівна, Личак Галина Несторівна, Білінський Микола Володимирович. А також вчителі, працівники, які пов'язали життя з Теклинською школою. В 1989 році школа набуває статусу неповносередньої з поглибленим вивченням трудового навчання. У 1999 році школа отримує статус загальноосвітньої школи першого-другого ступенів. З 2000 року директором школи працює Лисенко Галина Вікторівна. Нині в школі навчається 60 учнів, працює 13 вчителів. Незважаючи на те, що змінюється покоління вчителів та учнів, статус школи, дух школи, її традиції залишаються незмінними. Сучасна школа не може повторити досвіду попередників. Проте колектив береже і примножує традиції, напрацьовані роками, вдосконалює їх, робить заклад новочасним, особливим, успішним. Атмосфера домашнього затишку, сімейного піклування та взаєморозуміння дає школі щось особливе, неповторне. Школа з кожним роком стає все кращою, оновлюється, осучаснюється.
Нині ми школа добра, любові, успіху. Працюємо за 6 системами, які включають у себе основні напрямки діяльності сучасного закладу освіти. Це система збереження здоров'я, методична система, навчальна, виховна система школи, система співпраці з батьками та громадськістю та система матеріального забезпечення. В основу організації навчально-виховного процесу покладено систему збереження здоров'я, яка реалізується через проект «Академія здоров'я». Щорічно проводиться моніторинг стану здоров'я учнів, організовуються практичні заняття, ведеться роз'яснювальна робота серед дітей та підлітків. 100% учнів охоплено гарячим харчуванням. Для дітей готуються різноманітні смачні страви. Кухар ретельно дотримується технології приготування. Рухливі перерви, які проводять самі діти, особливо подобаються молодшим школярам. Час між уроками проходить цікаво та з користю для здоров'я. На уроках у перших п'ятих класах проводяться різноманітні фізкультхвилинки, руханки, сюжетні хвилинки релаксації. Учнівська агітбригада за здоровий спосіб життя пропагує відповідальне ставлення до власного здоров'я і життя. Цікаво та змістовно проходять уроки основ здоров'я, на яких діти отримують не лише теоретичні відомості, а й здобувають практичні навички для збереження власного життя та здоров'я. Реалізують свій потенціал діти на заняттях факультативу «Я, моє здоров'я, моє життя». Літня оздоровча кампанія також побудована на здоров'я зберігаючих технологіях, які направлені на вироблення в учнів навичок фізичного самовдосконалення, психологічного розвантаження, творчого розвитку. Усе, що сприяє збереженню і зміцненню здоров'я школярів, є результатом чіткої послідовної роботи колективу вчителів, які турбуються про безпечні умови навчання учнів. Успішного учня може виховати тільки успішний учитель. Методична система школи спрямована на творчий саморозвиток кожного учителя, пошук ефективних шляхів у роботі з учнями на уроках і в позаурочний час. Ця система реалізується через цільовий проект «Сходинки до вершин». Команду вчителів поєднує одна мета, до якої вони йдуть упевнено, прагнучи позитивного кінцевого результату.
Усі педагоги колективу мають вищу освіту, систематично підвищують свій фаховий та методичний рівень, зокрема шляхом участі у різних методичних заходах школи та району, професійних творчих конкурсах, виставках, на курсах підвищення кваліфікації шляхом самоосвіти. Зокрема, Лисенко Галина Вікторівна – лауреат премії імені Олександра Захаренка, дипломант обласної виставки «Освіта Черкащини 2012». Галина Вікторівна представляє свої педагогічні набутки на обласний конкурс цифрових ресурсів, виставку педагогічних інновацій «Освіта Смілянщини» та «Освіта Черкащини». Має друковані матеріали у фаховій періодичній пресі. Вона учасник всеукраїнського конкурсу «Панорама творчих уроків», член обласної творчої групи директорів малокомплектних шкіл. Олійник Олена Леонідівна є учасником ряду обласних інтернет-конференцій, учасником та переможцем обласних всеукраїнських молодіжних конкурсів, представляє свій педагогічний досвід на виставку педагогічних інновацій «Освіта Смілянщини» та «Освіта Черкащини». Бабінцева Ірина Володимирівна систематизувала матеріали обласних конкурсів Ліги старшокласників, всеукраїнських конкурсів учнівської творчості, представляє свої педагогічні ідеї на обласний конкурс цифрових ресурсів, виставку педагогічних інновацій «Освіта Смілянщини» та «Освіта Черкащини». Хмелярчук Людмила Петрівна – переможець районного та учасник обласного конкурсу «Учитель року 2015». Її вихованці є постійними учасниками та переможцями районних і обласних олімпіад та конкурсів з української мови та літератури. Щорічно представляє свій досвід у конкурсах на кращу серію цифрових ресурсів. Більше 40 мультимедійних робіт розміщено на сайті Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. Має друковані матеріали у фаховій періодичній пресі. Олійник Тетяна Миколаївна – учасник районного конкурсу «Учитель року 2014», вихованці гуртка виготовлення іграшок-сувенірів, яким вона керує, неодноразово отримували перемоги на районному, обласному та всеукраїнському рівні. Тетяна Миколаївна є учасником районної динамічної групи вчителів біології, розробляла веб-квести з біології, електронну систему перевірки знань «Знайка». Мех Наталія Вікторівна брала участь у розробці електронної системи перевірки знань «Знайка», представляє свої педагогічні набутки на обласний конкурс цифрових ресурсів. Кушнір Надія Петрівна є керівником методоб'єднання вчителів початкових класів школи. Розробила посібник з розвитку творчих здібностей учнів на уроках математики.
Як учасник районної творчої групи вчителів початкових класів представляє свої роботи на обласний конкурс цифрових ресурсів, є членом обласної творчої групи вчителів початкових класів. Чмирькова Валентина Михайлівна має друковані матеріали у фаховій періодичній пресі. Представляє свій педагогічний досвід на виставку педагогічних інновацій «Освіта Смілянщини» та «Освіта Черкащини». Голубець Віталіна Миколаївна є районним тренером експрес-курсів з основ здоров'я, доповідачем семінарів та методоб'єднань вчителів початкових класів району. Івановська Людмила Олексіївна підготувала посібник з розвитку мовлення молодших школярів, має друковані матеріали у фаховій періодичній пресі. Педагогічний колектив школи – неодноразовий переможець за підсумками огляду конкурсу по підготовці закладу до нового навчального року у 2008, 2012, 2013 роках. Навчальний заклад та колектив систематично відзначається грамотами та дипломами різних рівнів. У 2014 році школа – учасник 5-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти» та учасник 6-го міжнародного форуму «Інноватика в сучасній освіті». Щорічно на базі школи проводяться районні семінари, на яких вчителі школи діляться досвідом своєї роботи із колегами району. Засідання педагогічної ради, методичної ради, методичні об'єднання вчителів початкових класів та класних керівників, що проводяться у школі, проходять у творчому ключі. Суттєвим резервом підвищення якості та доступності освіти є ефективне впровадження інформаційно-комунікаційних технологій навчання. Школа забезпечена сучасним навчальним комп'ютерним комплексом навчання 4+1. Школярі навчаються в атмосфері взаємоповаги, любові, добра. Навчальна система, що реалізується через проект «Формула успіху», має на меті сформувати творчого, успішного випускника. Педагогічний колектив Теклинської школи, дотримуючись вимог державного стандарту загальної середньої освіти, працює над проблемою забезпечення належного рівня викладання навчальних предметів відповідно до чинних програм. Будь-яка школа славиться не кількістю учнів, а якістю знань та успіхами вихованців. Педагогами проводиться цілеспрямована робота щодо виявлення і підтримки творчо обдарованих дітей у кожній із галузей знань.
За підсумками районних олімпіад з 2004 по 2014 рік школа отримала 29 призових місць. 5 учнів були учасниками обласних олімпіад та конкурсів. Учениця 8 класу була переможцем обласної олімпіади з української мови в 2010 році. Учні школи протягом 5 років є переможцями районного та учасниками обласного етапів міжнародного конкурсу знавців рідної мови імені Петра Яцика та конкурсу учнівської творчості імені Тараса Шевченка. Маємо переможців районного та обласного етапів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН, учасника всеукраїнського етапу конкурсу зоологів і тваринників. Переможців предметних олімпіад, змагань та конкурсів готують талановиті педагоги. Зокрема, Лисенко Галина Вікторівна, Плясунова Ніна Григорівна, Олійник Тетяна Миколаївна, Хмелярчук Людмила Петрівна, Удовенко Сергій Анатолійович. Учні нашої школи беруть активну участь у творчих та художніх конкурсах, спортивних змаганнях, інтерактивних конкурсах «Кенгуру», «Колосок», «Левеня», «Геліантус», конкурсах учнівської творчості «Майбутнє лісу у твоїх руках», «Мамо, ти моя колиска», всеукраїнському новорічно-різдвяному конкурсі «Український сувенір» та багатьох інших конкурсах і проектах. Щорічно понад 20 учнів є переможцями цих конкурсів. Команда школи регулярно бере участь у спортивних змаганнях місцевого, районного та обласного рівнів. На рахунку наших спортсменів понад 50 перемог. Ми пишаємося своїми учнями, адже і поза межами школи вони тримають лідерські позиції. Загальна середня освіта сьогодні має забезпечити умови для інтелектуального, соціального, морального і фізичного розвитку, виховання громадянина-патріота своєї держави. Виховна система школи реалізується через цільовий проект «Від добра з любов'ю до успіху». Кожен класний колектив працює за адаптованою під свій клас програмою виховання, має свої класні традиції, веде щоденники добрих справ. Традиційні виховні години замінено годинами добра. У практику виховної роботи увійшли уроки мужності, тренінгові заняття, години спілкування. Велика увага ще з початкових класів приділяється профорієнтації. Діє шкільна рада профілактики правопорушень, проводяться єдині дні профілактики правопорушень, тижні правових знань, конкурси малюнків на правову тематику. Відбуваються зустрічі із працівниками служби у справах дітей, дільничним міліціонером.
У школі діє дитяча учнівська організація «Пошук», члени якої активно працюють над реалізацією інтернет-проекту «Ми – патріоти Черкащини». Протягом останніх років члени учнівського самоврядування представляли матеріали у цілому ряді обласних проєктів, зокрема, «Пишаюся тобою, рідний краю», «Щоденник корисних справ», «Добро починається з тебе», які були розміщені на сайті Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників у підрозділі «Ліга старшокласників». У районному огляді конкурсі експозицій музеїв та музейних кімнат на краще представлення життєвого і творчого шляху Тараса Шевченка наш пошук виборов третє місце. Цією роботою керує педагог-організатор Бабінцева Ірина Володимирівна. У школі діють волонтерські загони, агітбригада за здоровий спосіб життя. У районному заочному фестивалі волонтерських загонів на краще висвітлення своєї діяльності наші волонтери здобули третє місце. Щорічно учні школи беруть участь у районних конкурсах «Грайлива веселка», «Літо до побачення», КВК, юних пожежників та мають перемоги. З метою розвитку творчих здібностей учнів у школі організована гурткова робота. Діють гуртки: «Казкарик», керівник Чмирькова Валентина Михайлівна, «Цікава математика», керівник Мех Наталія Вікторівна, «Зорепад», керівник Бабінцева Ірина Володимирівна, Літературна студія «Зернятко», керівник Хмелярчук Людмила Петрівна, Юний біолог, виготовлення іграшок-сувенірів, керівник Олійник Тетяна Миколаївна, спортивні баскетбол, волейбол, керівник Удовенко Сергій Анатолійович. Члени літературної студії «Зернятко», керівник Хмелярчук Людмила Петрівна, випустили дві збірки власних поетичних творів. Члени гуртка «Юний біолог», керівник Олійник Тетяна Миколаївна, за участь у обласному конкурсі «Екологічна стежина» були нагороджені дипломом, вибороли друге місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «День юного натураліста». Члени спортивних гуртків «Баскетбол», «Волейбол», керівник Удовенко Сергій Анатолійович, мають перемоги у конкурсах різних рівнів. Кілька учнів мають спортивні юнацькі розряди. З 2006 року у школі ведеться «Книга пошани», куди щорічно заносяться фото та імена кращих учнів, колективів, учителів у різних номінаціях. Адже сьогодення школи стане гідним підґрунтям історії закладу у майбутньому.
Ми шануємо наших духовних наставників, серед яких Олійник Петро Миколайович, Плясунова Ніна Григорівна. Осередком виховної роботи став сільський краєзнавчий музей, який був створений у 2009 році. У зборі експонатів взяли активну участь педагогічний та учнівський колективи школи. Тут можна ознайомитись з побутом, звичаєм наших предків-односельчан, історичними подіями, визначними постатями односельців. Серед музейних кімнат є та, що ознайомлює з історією становлення освіти в нашому селі. Зібрано чимало шкільних речей, якими користувалися учні різних часів. Відкриття на подвір'ї школи у 2014 році пам'ятника Тарасу Шевченку на честь 200-річчя з дня його народження започаткувало новий морально-культурний етап розвитку школи. Школа співпрацює із громадою села. Більше того, стала центром її розвитку. Система співпраці з батьками та громадськістю реалізується через цільовий проект юних громадян «Виховуємо спільно». Сукупно з громадою проводяться загальносільські заходи, відзначаються державні та народні свята. Переймається нашими проблемами і радіє нашим успіхам сільський голова Олена Миколаївна Ковальська. Школа співпрацює з Товариством Червоного Хреста. Щорічно волонтери беруть участь в акції «Серце до серця». Взаємодіє із Центром дитячої та юнацької творчості, службою у справах дітей, психологом, дільничним міліціонером, сільським бібліотекарем, працівниками музею. Відчуваємо велику і таку важливу для нас підтримку з боку батьків, які є рівноправними учасниками навчально-виховного процесу, завжди цікавляться життям школи, переймаються нашими проблемами. Активно діє батьківський комітет. У 2012 році було відзначено 50-річчя нашої школи. Це свято не тільки для нашого закладу, а й для всієї громади. Адже школа всьому дає початок. З нагоди ювілею школи започатковано проект «Рідній школі 50 добрих справ». У рамках акції «Хай наша школа трояндою квітне» руками працівників та учнів було створено алею краси, на якій висаджено троянди. Випускники школи створили алею вдячності, висадивши на ній туї.
За останні 50 років школа має 570 випускників. З них 33 учні закінчили школу з відзнакою. Серед випускників є такі, що стали кандидатами, докторами наук, працюють на керівних посадах у різних галузях господарства. 30 випускників здобули професію вчителя. Нині 6 колишніх учнів навчаються у педагогічних закладах. Важливою у наш час є система матеріального забезпечення, бо від неї залежить комфорт перебування учнів у закладі, якість навчально-виховного процесу. Незважаючи на скрутні часи, за останні роки у школі сталося багато позитивних змін в плані покращення матеріально-технічної бази. Спільними зусиллями школу газифіковано, побудовано нову котельню, відремонтовано спортивну кімнату, встановлено комп'ютери, школу підключено до мережі інтернет, побудовано внутрішній туалет, створено зимовий сад. Щороку проводиться косметичний ремонт класних кімнат, оновлюється інтер'єр, упорядковується дитячий майданчик, територія школи. Усі 6 систем діяльності нашого освітнього закладу є цілісним механізмом, який злагоджено працює для великої мети – виховання громадянина-добротворця. Ми, вчителі Теклинської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів, працюємо з єдиною метою – в майбутньому побачити своїх вихованців благополучними та успішними. А шлях до цього лежить через серце, сповнене любові. Любов же зароджується з добра. Усі ми з оптимізмом дивимося у день завтрашній і віримо, що посіяне зерно добра та любові обов'язково проросте.
Наша школа – це школа добра, любові і успіху.
Дитина приходить у світ завдяки любові для того, щоб любити цей світ.
Людина починається з добра і любові. Саме ці якості є запорукою успіху і благополуччя.
Успіху не можна досягти відразу. До нього крок за кроком ведуть нас наші вчителі.
Наша школа особлива тим, що ми, її учні, по-справжньому любимо своїх вчителів, а вони люблять нас. Ми це відчуваємо.
Я люблю свою школу, люблю слухати спів дзвоника, який не просто кличе учнів на урок, а й об'єднує нас.
У Теклинській школі ми стаємо справжніми людьми.